першого вересня цього року у Родниківському ліцеї планується навчатися чотириста сімдесят п'ять учнів. Це значно перевищує заплановані об'єми класних приміщень. Тому у закладі господарським методом за підтримки благодійників та власними руками створюють нові класні приміщення.
Проходить підготовка до нового навчального року. Плануємо, що з першого вересня буде навчатися чотириста сімдесят п'ять учнів. Станом на сьогодні нараховується. Школа потужністю на чотириста місць, і ми бачимо, що вже переповнені класи, і діти будуть навчатися у двадцяти чотирьох класах. Ми створюємо освітній простір для учнів, для першого В класу. Наразі ми знаходимося в цьому класі, який ми щойно будуємо. Ще, звичайно, залишається в нас пошпаклювати стіни, от, побілка, шпакльовка, плінтус, і буде готовий клас до нового навчального року.
Родниківський ліцей завжди підтримують благодійники.
Звичайно, допомагає нам в цьому плані Сергій Михайлович Войченко, керівник господарства «Родниківка». За рахунок К С П «Родниківка» придбані рейки тридцять штук, також шпаклівки, ґрунтовки і його працівник, також силами наших працівників. Відділ освіти, дякую, також долучилися до нашого прохання, нашого клопотання, придбали ми гіпсокартон. І тому своїми силами, нашими працівниками створюємо ось такий клас.
На сьогодні прийом документів на вступ до ліцею завершено.
На сьогодні це вже в нас третій такий клас, і більше ми вже не будемо, вже всі рекреації в нас заповнені. На жаль, бажаючих учнів, які просяться ще до нас в освітній заклад, ми всіх не зможемо прийняти, тому що кількість місць обмежена. І вже у нас є класи, в яких більше тридцяти учнів.
Особлива увага до безпеки учнів, тому ведуться активні роботи по розширенню укриття.
Звичайно, ми виконуємо запит батьків і прогнозуємо вже, що з першого вересня всі маємо вийти на очне навчання. Для цього ми працюємо над розширенням частини приміщення нашого укриття, де робиться ремонт. Значні роботи вже виконані, ще до першого вересня є час, тому ми працюємо над цим питанням і вже плануємо, що з першого вересня ми всі наші учні будуть виходити на очне навчання. Дякую Збройним силам України, дякую нашим повітряним силам України, Зе Се У. Слава Україні!